Я, як незалежний журналіст, я вболіваю за інтригу в чемпіонаті. І я б хотів, щоб вона зберігалася до очного протистояння «Динамо» та «Шахтаря», і бажано потім теж.
Динамо вже, ну, своє навтрачало, та, у цьому сезоні. В принципі, якщо Динамо виграє всі матчі, завдання ж таке – виграти всі матчі до кінця сезону, в тому числі в Шахтаря, розраховувати десь на те, що Шахтар втратить очки. Ну, іншого ж варіанту не залишається у Динамо, правильно?
Якщо ми говоримо про матч з Дніпром-1, то все абсолютно зрозуміло, тому що є команда, яка прагне чемпіонства, вона відстає на 4 очки від конкурента свого основного. Зараз не будемо говорити, що окей, це відставання могло або мало бути меншим. «Динамо» грає проти команди, яка зараз повністю через кадрові втрати унеможливлює свої якісь амбіції, не те, що там щодо чемпіонства. Зараз для Дніпра-1 просто стеля бажань – це третє місце, стратегічне, важливе місце для того, щоб там з певною ймовірністю потрапити в Єврокубки.
Якщо подивитися на матчі Дніпра-1, от останні, нехай два навіть, от з Вересом зараз був, команда на набагато вищому рівні проводить перші тайми. А на другий мало людей, мало футболістів такої основної обойми, травмовані, їм не вистачає сил, не вистачає енергії.
Зараз, <laughs> коли ми просто дивимося на цей Дніпро-1, якщо так брати всю синусоїду виступів Дніпра-1 в цьому сезоні, це, здається, друга найгірша фаза після початку сезону, коли було зрозуміло, що Кучер зараз має піти.
По-хорошому, Динамо має <laughs> забити швидко, і тоді перевага буде на їхньому боці. Це таке, ну, назвемо це банальною відповіддю, але дуже багато вирішить те, чи зможе швидко Динамо забити, оскільки у себе вдома дніпряни можуть, ну, і впруться, якщо Динамо не зробить результат там на стартових хвилинах гри.
Команда в 8 останніх матчах виграла двічі. Я коментував зараз матч проти Вереса, де, здається, попри всі свої кадрові проблеми, Дніпро мав класом задавити суперника. Не вийшло. І взагалі було зрозуміло, що там щось може бути тільки в тому випадку, якщо, не знаю, там Боженька надішле блискавку Гуцуляку, там кудись в Маківку, і Гуцуляк щось вигадає, або, знову ж таки, хтось, хто буде подавати кутовий, потрапить в голову Адамюку. Ну, як і сталося в підсумку. Передбачаю, що Дніпро-1 буде грати ні з якої позиції сили, тому що сила вся в лазареті. Дніпро-1 буде грати другим номером, Дніпро-1 буде грати в середньому блоці, Дніпро-1 зробить ставку на єдиноборство, на зіграність, дисципліну, атлетизм Сарапія, Сватка. Дніпро-1 команда, яка в цьому компоненті дуже добре грає. Дніпро-1 дуже добре грає у повітрі. У Дніпра-1 є Адамюк на стандартах. Дніпро нав'язує боротьбу. Якщо брати такий популярний показник, як індекс єдиноборств, Дніпро на першому місці в чемпіонаті.
Так що, ну, я думаю, що для «Динамо» це черговий виклик, як створювати моменти проти більш класного суперника, ніж там ЛНЗ, Полісся та Верес в фінальній третині.
Багато в «Динамо» футболістів, які не мали великого довготривалого досвіду ось цих чемпіонських гонок. Там не було Буяльського, да, ці матчі, не було Ярмоленка певний період сезону. І є молоді, ну, та кількість молодих футболістів або менш досвідчених в плані боротьби за високі місця, які не до кінця оцей графік витримують.
В «Динамо» була і є проблема, коли тренер не може зібрати основний склад в центрі поля. Тобто людей, які відповідають, ну, в принципі, за всю креативну гру, за втілення ідей роботи з м'ячем. Тому, коли їх не було, були проблеми. Особливо були проблеми з командами, які, скажімо так, грають в доволі закритій, такій прагматичній манері і при тому нав'язують боротьбу.
Мені от те, що було в першому таймі матчу «Динамо-Минай», мені нагадувало якийсь напівфутзал в виконанні київського «Динамо». Тому що це все було дуже елегантно, це все було дуже технічно. Це все було там з комп'ютером в голові Буяльського і з такими ж самими рішеннями Ярмоленка. І коли Ярмоленку два рази не викочували на порожні ворота партнери, то я розумів, що він <laughs> трошечки нервує з цього приводу, тому що це має закінчуватись голами. Да? І потім, після того, як ти спокійно себе почуваєш, гра повністю тобі дається там на 99,9%, пропускається м'яч і зовсім по-іншому команда реагує. Потім ідуть Буяльський з Ярмоленком, футзал закінчується, починається плюс, ну, тобто мінус два досвідчених футболіста. І на полі починається така легенька паніка.
Тобто, щоб боротися за чемпіонство, треба, щоб Буяльський і Ярмоленко були весь час не травмовані, так, з командою.
А, ні, та це 100%. 100%, ну, вони мають бути на футбольному полі. Я десь говорив це ще на старті сезону, мені здається, ще після того, як Ярмоленко травмувався, як Ярмоленко ліг на операцію, що без нього цей чемпіонат «Динамо» не виграє.
Його рівень в чемпіонаті, це можна десь дорівняти рівню Кріштіану Роналду, тим паче, що десь там історично вони гравці одній позиції, зараз у чемпіонаті Саудівської Аравії. Мені здається, що це вже момент, коли, ну, там десь не ноги грають, там де не швидкістю береш, там саме момент, коли грають вже мізки.
І зараз те саме можна сказати і за Буяльського. Тут питання майстерності, тому що зараз такий період сезону треба буде ламати оборони. Ламати оборони хитрими рішеннями, те, що є одного і в іншого.
То у нас в чемпіонаті Ярмоленко, Буяльський, десь там Шапаренко і навіть Ванат, тобто чотири людини, ну, в багатьох цих топах, і ми розуміємо, що сумарний рівень IQ в лінії нападу «Динамо» дуже високий. І звісно, що Ярмоленко тут просто топ. Його передача проти Полісся на Ваната, ну, в той момент, коли, я скажу, не найгірший захисник нашої ліги Сергій Чоботенко, він просто був повністю збитий з пантелику, тому що, Він в якийсь момент просто ніби його зачеклували, загальмував і не побіг за Ванатом. Ніхто не може зрозуміти, чому він так зіграв. Це момент таймінгу і траєкторії передачі, яку вибрав Ярмоленко. Так що це просто один з багатьох моментів.
Говорять зараз багато і про Шапаренка. Власне, викликали його в збірну перед цим на матчі плей-офф. Зараз він набирає форму, і так Ігор Михайлович Суркіс говорив, що ще трішки-трішки він буде на піку своєї форми. От видно, що він вже підходить до тієї своєї ігрової форми, яка була там роки 2-3 назад.
Не дуже озброєним оком, так прям щоб не занурюватися аналітично, я взагалі вже зараз не бачу особливої різниці між Шапаренко тоді, коли він був на піку, і тим, як він грає зараз. Ну, можливо, там це не 100%, але ми ж маємо розуміти, що він зараз в такому віці, коли він ще може ще бути прогресувати, тому не варто було б його порівнювати з тим, яким він був тоді. Вже варто думати про те, яким він може бути, якщо він продовжить прогресувати. А для цього потрібна якісна робота тренерів насамперед.
Давай говорити про те, на якій позиції Шапаренко може грати в національній збірній, де його бачить Сергій Ребров. І, напевно, питання номер один, тому що це таке зараз от питання, можливо, одне з найголовних цієї частини сезону для мене. Чи може Шапаренко взаємодіяти з Судаковим в рамках національної збірної? Тому що ми маємо Судакова як гравця основи національної збірної, гравця, який дає результат на своїй позиції. Тобто, чи можна поєднати Шапаренка з Судаковим? От, якщо буде можливість поговорити з Сергієм Ребровим, головним тренером збірної, це, напевно, одне з перших питань, яке би я поставив. Тому що ми розуміємо сильні сторони, ми розуміємо те, за рахунок чого Шапаренко може грати на футбольному полі, і от їхнє поєднання для мене це ключова історія.
Я, до речі, бачу дуже вагомі шанси у Бражка грати в основі збірної. Прям конкретно в основі збірної. Ці два матчі, вони повністю його кар'єру перевернули. І перевернули враження, стереотип в українському футболі, що немає альтернативи Степаненку. Бражко просто вийшов, зіграв. Більш того, він дає ще величезну таку опцію для тактичного різноманіття, тому що він може грати по факту майже як третій центральний захисник в певних ситуаціях. І це надає можливість команді вже перебудовуватися на 3-4-3. Так що це 3-4-2-1, якщо бути точнішим. Так що це дуже крута опція, і для Бражка в мене дуже позитивні прогнози.
Про Михавка. Це та людина, яка може умовно новим Забарним стати в «Динамо».
Ну, не знаю, як Забарним, все-таки хочеться бачити його на позиції лівого центрального захисника. Це ж в нашій країні взагалі, ну, я не хочеться вживати якогось слова катастрофічне, але в нас велика нестача лівих центральних захисників. І якщо Михавко стане Михавко на позиції лівого центрального оборонця, я би дуже цього хотів, щоб це було і для «Динамо», і для національної збірної, може для Евертона якогось.
Безпрецедентно хороший дебют молодого хлопця. В нього є лідерські якості. Зрозуміло, що він не може їх там зараз виявляти наповну в роздягальні «Динамо». Це щодо ментальності. Щодо його гри, то мені подобається, він дуже легкий на м'ячі. Коли центральний захисник має таку техніку, таку пластику, ще й лівоногий, ну це одразу просто підкупає.
Я думаю, що Михавко повинен розвиватися на своїй позиції і ставати от реально Ставати людиною на одній з найбільш дефіцитних позицій в українському футболі. От я би так хотів.
Команда Шовковського вже трішки відрізняється від команди Луческу. В чому особливість саме Шовковського на позиції тренера? Перший свій дебютний сезон.
Напевно, Шовковський, як людина, яка працювала в штабі Шевченка з італійцями, там десь був період з іспанськими спеціалістами. Ну, напевно, йому все ж таки більш подобається такий позиційний футбол з цими ротаціями на півфлангах, коли два інсайди або опорники відповідають за кожен за свою там зону, допомагають вінгеру, латералю створювати там якісь там, будувати якісь геометричні фігури. Тобто ми щось таке почали бачити, наприклад, що Шапаренко більш там відповідає за ліву сторону, да, поля, а там, наприклад, хтось інший за праву, і зміни вінгерів місцями, гра вінгерів в більш вузьких позиціях, що Кабаєв став добігати частіше не тільки до своєї стійки, але й там в центр біжить, і коли треба, ще й на дальню стійку біжить. Ну, тобто хороші такі взаємодії між фланговими гравцями, ми все це зараз бачимо. Теж ми бачимо, що, наприклад, непогана дуже взаємодія між Буяльським та Ванатом. Я навіть зараз думаю, коли вони встигли все це награти, але, ну, напевно, вони все це робили в міжсезонні, тому що там просто якісь футзальні речі між ними іноді відбуваються. Це, ну, дуже приємно за цим стежити. Ну і свіжа кров, тому що є Волошин, який дуже розкрився, я вважаю, саме в цьому чемпіонаті. Ванат став грати абсолютно інакше. Зараз нападник, який, здається, вміє і в недодачу зіграти, і піти в глибину, і знайти десь кишеню там на півфланзі, і обігратися, і обличчям до воріт, і спиною до воріт, і як хочеш вміє грати.
В принципі, для «Динамо» починається визначальний період. Реально визначальний період сезону.